Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Хто може постить, хто не може, той молиться за тих, хто постить. І нагадаю, що піст це не означає, що хліб і вода. Бо комусь лікар заборонив, юху, не можна їсти хліба і води. Але в цей день можна не піти в ресторан, пожертвувати цим часом, не піти на споткання з друзями, а побути на пустині, побути годинку в тиші. І це буде найкращий піст. Побути годину з Богом в тиші. Це взагалі ідеальний піст. Повірте, Богу все одно, що ви там з'їсте чи не з'їсте. Більше йому потрібно, щоб мали відносини з ним, мали час на нього. Це найкращий піст. І тому піст придуманий хліб і вода, бо не треба готувати їсти, не треба йти в ресторан, замовляти хліб. А взяв хліба, з'їв і все, і ти вільний. Тобто, щоб ми цей час дали Богу. Бо можна постити на хлібі і води, але все одно там дивитися, не знаю, кіно цілий день і не мати на того часу Бога, тобто, ну, собі, бо я пощу. Ні, піст не для того зроблений, щоб себе вбивати, а для того, щоб зближатися з Богом. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2001 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю свідчити вашу віру у кольорах весни. Нехай це буде віра надії та відваги. Дітоньки, нехай ваша віра не похитнеться ні в якій ситуації, ані у цей час випробування. Ідіть відважно з Воскреслим Христом до неба, яке є вашою ціллю. Я вас супроводжу на цьому шляху святості, усіх вас вкладаю у своє непорочне серце. Дякую, що відповіли на мій заклик. Потужне посилання сьогодні від Марії. Каже, свідчить. <laughs> Так вчора здивував такий коментар цікавий. А чому у мене на футболці написано Італія, а не Україна? Подаруйте мені Україна, щоб було написано, я буду українську носити футболку. Знаєте, 10 років тому, коли я носив, живучи в Україні, італійські футболки з надписом Італія, то мене ніхто не питав, а чому там не Україна написано. А зараз чомусь питають, а чому не Україна написана? Ну, бо, якщо що, у мене на футболці написано Італія, то я не українець, чи, ну, я не знаю, чи я не хочу в Україну, чи ще якісь. А хтось, якийсь португалець, написав файний коментар, а чого не поїхати на відпустку в Україну і не відпочити там? А я би з радістю, але я просто туди поїду і не повернусь звідти. Розумієте? А моя місія в Меджугорі, тому це неможливо. І це таке питання, або не питання, пропозиція недоречна просто. Я розумію, що для португальця не зрозуміти, як то не можна виїхати з країни. Але він коли всіх португальців запрошує їхати на курорт в Україну, бо ви звідти виїдете. А я, на жаль, вже не виїду. Ну і все, власне, тому, тільки тому не їду в Україну. Так би я вже давно туди поїхав і повернувся до Меджугор'я з радістю.
А оскільки я не можу потім виїхати з України, і що прервати свою місію, яка дана мені Богом, теж не можу. Я не можу виїхати в Німеччину жити, наприклад, куди я хотів виїхати, бо там фінансово добре забезпечення. Ні, Бог мені сказав лишатись в Меджугорі і довіряти йому. То я лишаюся і довіряю. І все. Це таке просте пояснення. Не треба видумувати собі символи, символіки. Футболка головне, знаєте, яку носити? Щоб тут не було якихось демонічних малюнків або надписів, а все інше якось я не звертаю на то уваги. Що там написано на той футболці, головне, що вона є. Погано було б, якби її не було. <laughs> Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю свідчити твою віру у кольорах весни, у кольорах осені, вже можна сказати, в нашому випадку. Нехай це буде віра надії та відваги. Дитинко, нехай твоя віра не похитнеться ні в якій ситуації, ані у цей час випробовування. Тобто, щоб твоя віра ніколи не хиталася там від футболки не такої, з не таким надписом, не від країни, в якої ти живеш, не від ситуації, яка в країні є. І випробування. Звісно, у нас всіх є випробування. І в часі випробування важливо, до кого ти першого звертаєшся? До Бога чи до інтернету, до Гугла може? Так, мені треба там то, ага, Гугла спитаю. Ну, там Гугл не знає, піду попитаю у всіх інших, а потім, ну вже, Боже, не знаю, в кого питати, то прийду в тебе запитаю. Ось це таке час випробування тебе. На кого ти надієшся сьогодні? На інтернет, на Google, на гроші, на юриста чи на Бога? Задай собі це питання. Іди відважно з Воскреслим Христом до неба, яке є твоєю ціллю. А взагалі твоя ціль є небо? Чи твоя ціль сьогодні гроші? Чи твоя ціль сьогодні море, не знаю? Чи твоя сьогодні ціль виїхати з країни, або не піти на війну, або піти на війну? Тобто цілі може бути мільйон. Але Марія каже, що ціль наша, і твоя дитина ціль має бути небо, небо, відносини з Богом. Це перша ціль твого життя. Якщо це не так, то треба змінити цілі. І коли поставиш ціль Ісус Христос, вже не звертаєш уваги, хто як вдягається, хто де проповідує, ну, куди кого Бог кличе, бо то є все одне тіло Ісуса Христа. Тому заохочую ставити сьогодні правильну ціль. Це практика сьогодні. Проаналізуй своє серце і скажи собі чесно, де твоя ціль, хто твоя ціль, що твоя ціль. Я тебе супроводжу на цьому шляху святості у всіх і тебе вкладаю у своє непорочне серце, Марія каже. І дякую тобі, що ти відповідаєш і ставиш правильні пріоритети і цілі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.